Сьогодні поставили на голосування законопроект одинадцять чотириста шістдесят дев'ять президентський, так званий про мультигромадянство. Дорогі друзі, нічого спільного цей закон з мультигромадянством, яке прийнято багатьма країнами світу, ста тридцятьма країнами, немає. Поясню чому. Тому що мультигромадянство в будь-якій іншій країні допускає лише одне. Якщо ти став громадянином певної країни, ти можеш зберігати паспорт іншої держави, де ти громадянином був до того. І більше нічого. Але кожна країна ставить ультимативні вимоги від п'яти до десяти років проживання, знання мови, культури, історії, відданість прапору, гімну, державі, Конституції інших країн. Тобто повноцінний громадянин, який має все для того, щоб жити в іншій державі.